Велосипед Haibike модель S DURO потребує певного малесенького ремонту. Зараз покажу, якого саме. Ось так він виглядає. Двохподвіс електровелик. Ну що, почнемо від переду. Дивіться. Переднє колесо. Заміна сто відсотків самої резини. Друге. Дивіться, як воно люфтує. Люфт. Підтяжка всередині втулки. Далі, швидше за все, що буде, я буду розбирати вилку, тому що, походу, ця крутілка не працює, дуже туго ходить вилка. Треба подивитися всередині, що, що їй бракує. Вилка сантуровська, двадцять сім з половиною. Локаут працює. Люфт у рульовій. Треба підтягнути рульову і глянути до підшипника, може там заміна підшипників. Так, далі. Підсиділ я зняв, хто їздить на велосипеді, має знати. Коли там туди не лізти, не, ну, туди не дивитися, він починає так скрипіти, так як старий віз. Я зняв, зараз буду чистити. Далі. Заміна топталок або ремонт. Топталки в мене є. Ну, це так більш-менш, більш-менш нормально. Самий гірший стан це цієї топталки, і вона дуже сильно вигнута. Вона має дуже великий люфт і вигнута від ноги, ну самі розумієте, тиснеш е, на топталку і цей, і вона вигинається. Топталки в мене є другі, я їх заміню, а ці попробую відремонтувати і назад їх поставити, бо це більш-менш, дивіться, більш-менш хороші топталочки. Так, далі, не знаю, чи це має бути на електровелосипедах, чи не має бути, теж буду дивитися. Є люфт каретки, мені здається, що цього люфта не має бути. Буду пробувати розбирати і дивитися, що, що там в ньому є. Також люфтує, не знаю, як то буде видно чи не буде. Люфтує передня зірка, треба буде її дотягнути. Тут шарніри вроді би більш-менш добрі. Так, заднє колесо також заміна, вона вже своє від'їздила. Плащ під заміну. Далі воно також люфтує, треба всі люфти забирати. Знімати колесо. Бачите, як люфтує. Є люфт. Такого люфта не має бути. Далі люфт. Дивіться.
Цього люфта також не має бути. Зараз я все повністю буду розбирати, дивитися. І ще один, то що мало щоб не забув. Якщо тако подивитися по... Ну, я не знаю, що на камері буде видно. Потрібно трошечки підігнути задню перекидку сюди, в цей бік, вона загнута всередину. Що по цьому велосипеді вже зроблено? Зроблено заміна тросика на передачі. На задню перекидку тросик замінений на новий тросик, бо він був в дуже жалюгідному стані, він вже був некудишній і він навіть передачі не переключав. Зараз ще подивлюся, заміряю, розберу касету і гляну, замірю, чи є виробітка. І так само на ланці подивлюсь, чи є виробітка. Якщо вона є, то відповідно ланц і задня касета йде під заміну. Отож, наша задача з цього велосипеда, ну він як, він робочий, він їде, все добре, але він не так їде, так як він має їхати. Треба з нього зробити, щоб він був гарний. Отож, пробуємо. Пробуємо щось робити. Стан підшипника верхнього і нижнього більш-менш непоганий. Шарики стоять на місці, не вилітають. Тільки верхній трошечки зверху поржавів. Це, напевно, з-за того, що часто мили велосипед і зверху затікала вода. Зараз я все гарно почищу, змастим і назад. Так, тут стоїть вилка Сантуруска ікс сі ем ел о двадцять сім з половиною. Дуже проста вилочка. Але ми все одно її розберемо і глянемо, що там всередині. Мене саме більше цікавить, якщо тут рульова трошечки підіржавіла, ну я вже це все зачистив. Саме головне, щоб тут ноги не заржавіли. Оце саме найголовніше. Та як ми бачимо, наші ноги на вилці в хорошому стані. Це ознак того, ну є тут витирка, невеличка є. Це ознаки того, що на штанах сальники тримали добре. От оці сальники. Зараз їх також знімлю, гарно це все вичищу, повитираю, помию, гарно змащу і все назад буду складати.
Як зразу видно різницю між дешевою і дорогою вилкою. Оце сантуровська, вона рахується до більш дешевих, до більш бюджетних вилок. І різниця в чому? По-перше, тут немає такого поролонового кольця, як у дорогих вилках дорожчого класу, яке затримає смазку, і вона весь час навіть не то, що тримає смазку, щоб змащувати ноги, а для того, щоб ще й збирати, якщо вже сальник не справляється своїми, то, що він має робити свою роботу, забирати всі порохи, все сміття, то вже накопичується вже на той поролончик. Тут його немає. І у дорогих, дорогих вилках, я не знаю, чи то буде видно, чи не видно. Зараз самі, не знаю, не видно, вроді би не видно. Е, самі такі, я не пам'ятаю точно, як вони називаються. Е, у дорогих вилках вони йдуть керамічні, ті, що тримають безпосередньо самі ноги. І по е, тих штуках їздять ноги. Ну, я кажу, я не пам'ятаю, як воно правильно називається, там воно має свою назву, але я її, ну, забув, не пам'ятаю. Тут вони йдуть пластмасові, але мають такі е, насічки, е, заглиблення там, ну, не видно, бачите. Ну, може так. Е, мають заглиблення, е, у, у яких, можливо, е, має зберігатися смазка і весь час, щоб вилка була змащена. Ну, не видно. Ну, вони тут є. Ну, може, так зблизька буде видно. Не, не фокусує. Ну, добре. Одним словом, все тут найдешевше в цій вилці. Вилку від бруду я все гарно вичистив, змастив. Можна її сміло складати назад. Все так само в зворотньому напрямку, немає нічого складного. Зразу видно залишки. Зчищає вилка. Так, вилка наша готова. Тепер приступаємо до нашого колеса. Будемо забирати з втулки люфт. До речі, це можна зараз зробити, але я думаю, що краще буде її розібрати, гарно її почистити, вимити і наново змастити.
Так, тут шарики йдуть насипом в втулці. Зараз це все гарно почищу і помию. Помию і назад змащу. Вон, бачите? Видно чи не видно? Видно. Ось так. Тормозна система на цьому велосипеді повністю вся Тектро. Я би не сказав, що це якась фірма така погана, більш-менш нормальна, але ну, з цих дешевших вона більш-менш нормальна. Е, виробітка тормозних колодок тут десь приблизно п'ятдесят відсотків. Так що я їх не буду міняти зараз. Е, і е, ну, міняти нічого не буду, бо буду це все замовляти на Аліекспресі. Е, це раз. А по-друге, ну, самі колодки буду на Аліекспресі замовляти тормозні, бо вони у нас, я вже купляв, вони у нас дуже дорогі. І так само таку регулювання сильно теж не буду робити, бо все одно треба зараз колесо ще знімати. Ну, сьогодні це не буду робити, бо треба буде замінити нам покришки. Все рівно треба буде його знімати. Так що такої регулювання, я думаю, зараз не потрібно, щоб такої було дуже, дуже аж сильна регулювання. Ну, звісно, виставлю та, яку вона має бути, але регулювати ще не буду. Так що вилка передня і вся рульова вже повністю обстежена, змащена, все добре. Зараз переходимо далі до нашого ремонту. Відкручую топталки, попробую їх оживити, врятувати, провести Т О повністю. Якщо там вони цілі всередині, нічого не розбито, може обійдеться тільки заміною підшипників. Якщо там вже виробітка капітальна, то повністю заміна. Топталки я не знаю, що це за фірма. Швидше за все, що Велго, бо це ж Велго, це саме найпопулярніша, найдешевша китайська фірма. А на певний час, поки що я поставлю, в мене є такі старі топталки джей ті. Поставлю їх поки що. Поки з цими не зроблю порядок. Ось так.
Так, наші топталочки. Бачите, оця, чекайте, яка то. От, оця саме, саме більше була розбита. Дивіться, який люфт. Ну, то з цим люфтом можна їздити, то ну, тут немає ніяких проблем. На цьому трошки менше люфт. Немає ніяких проблем. Але, ну як, ну, вони принаймні ще не заклинили, бо коли там підшипник клине, то вона вже просто не крутиться. А якщо не клине, просто він там підшипник розсипається, його вже немає, він просто собі гуляє. Але просто коли натискаєш е, на саму топталку, вона так, так крипить, знаєте, ну так як метал до металу, коли там вже, ну, самі бачите, який це люфт. І їдеш так, отако їдеш, і воно тако тобі скрипить. Ну, трошечки неприємно. Е, так, тут різьба більш-менш, е, ну, тут вже до мене хтось це і знімав. Е, але ще таке, ще більш-менш тут нормально, ще можна крутити. Так, зараз попробуємо до них добратися. Це нам треба цю заглушечку буде зняти. Не знаю, як я її знімлю, але попробуємо. Зараз ми її знімемо і глянемо. Я думаю, що там мали бути би підшипник, що це не конусний. Це не дешевий варіант. Але розберемо і подивимося. Так, заглушечки я вже зняв. Там всередині гаєчка на дев'ять є. Зараз ми її відкрутимо і, походу, це все би мало би вискочити. Пішов я вийшов на сонечко. Там, оказується, ще є була така шайбочка, а під тою шайбою ще одна гайка на десять. Ось. Все, зараз дам туди смазки. Ага, це, походу, вони є конусні. Так, підшип, підшипника тут немає, тут іде е, такий конусний пластик. Якщо чесно, я думаю, що це підшипник. Ну нічого, це добре, хоч буду знати тепер, як його ремонтувати. Супер. Налив я туди смазки, тепер головне це не перетягнути. О, може легесенький такий. Так, о, є, крутиться. Тепер гайка. Тут є, до речі, її своє місце, бачите? Це не проста кругла.
Так, все гарно вийшло. Ну так, трохи тугувато ходить, але нічого, воно собі там протреться. Подивись, може, добре, що я вже знаю, як розбирається, то я вже це і на велосипеді можу це зробити. Тепер аналогічно, аналогічно з цією. Ось так в мене, бачите, вийшло гарно змазане. Бо я це на дворі роблю, це змащую, щоб тут за склом не траскати. Отак воно гарно виглядає, все змащено. На дворі, на траві, щоб менше було цього сміття. Закручую так руками, щоб було з чуттям. Бо якщо ключами крутити, то можна і перекрутити сильно. Ось так. Топталочки я кладу назад для того, щоб мені легше було зняти шатуни, бо мотор буду знімати обов'язково, а з топталками буде легше відкрутити шатуни, щоб була опора. Але перед цим я зразу змастив солідольчиком, бачите, різьбу. Змащується це для того, щоб легше потім вони розкручувалися, бо алюміній з металом вони трошки несумісні, вони окислюються і прикипають. А якщо там є смазка, то вони не так вже будуть прикипати і легше тоді будуть відкручуватися.